Увечері Миколаїв знову атакували.
Інформацію щодо постраждалих не надходило.
Розкажемо, що відомо про останній обстріл. Чистий Миколаїв.
Спільна праця, вона об'єднує людей.
Як у місті продовжують традицію з весняною толокою. Спортивна школа «Україна».
Школа підготувала дуже-дуже багато призерів та чемпіонів України.
Розкажемо, як у Миколаєві навчають дітей плаванню та готують до перемог на міжнародних змаганнях. Сьогодні п'ятниця, 18 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Минулої доби російські війська атакували Миколаївщину дронами «Камікадзе», ударними безпілотниками, артилерією та балістикою. Про це йдеться у щоденному зведенні від ОВА. Близько 19:25 Миколаїв атакували ударним дроном невстановленого типу. Унаслідок атаки зайнялися склади на виробничому підприємстві. Пожежу загасили рятувальники. У Миколаївському районі цього ж дня зафіксували 4 удари FPV-дронами та 2 артобстріли Куцурубської громади. Також вдень був обстріл Очаківської громади. А близько 10-ї вечора Вознесенський район зазнав удару балістичною ракетою «Іскандер-М». Постраждалих немає. Увечері 17 квітня російські війська вдарили по Миколаєву ударним дроном. Унаслідок атаки загорілися склади приватного підприємства, де зберігалися побутові товари. Про це повідомили в ДСНС. За словами вогнеборців, через велику кількість легкозаймистих матеріалів вогонь швидко поширився та охопив площу близько 700 квадратних метрів. Далі пряма мова.
До гасіння пожежі залучено 9 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу ГУ ДСНС України у Миколаївській області. Додатково залучалися дві цистерни МКП «Миколаївводоканал», піротехнічна служба та співробітники групи РХБЗ. Інформацію щодо постраждалих не надходило.
На Одещині правоохоронці підозрюють жінку у забитті власної дитини. Коли хлопчику стало погано, вона привезла його до лікарні, але врятувати його не вдалося. Як повідомили у Нацполіції, кілька днів тому дитину у непритомному стані доставили до лікарні. Медики виявили у хлопчика забій головного мозку, а також застарілі переломи плечової та ліктьової кісток. Попри зусилля лікарів, малюк помер. За даними поліції, трагедія сталася в Березівському районі. Жінка заявила, що син нібито впав із ліжка, але слідчі встановили, що травми хлопчику завдала сама мати під час нападу агресії, коли він голосно плакав. У поліції наголосили, що жінка раніше не мала проблеми з законом. Однак тепер їй оголосили про підозру. Жінку затримано. За скоєне підозрюваній загрожує до 10 років в'язниці.
Минулої доби рятувальники загасили 11 пожеж на території Миколаївської області. За інформацією ДСНС, 6 разів палала суха трава на відкритих територіях, загалом на площі понад 2 гектари. Ще 3 займання сталися у приватному секторі. Пожежі також виникли в Первомайському, Миколаївському та Вознесенському районах. Зокрема, в Первомайську горіла літня кухня. Під час гасіння рятувальники виявили тіло загиблого 44-річного чоловіка. Площа пожежі склала 16 квадратних метрів. У Миколаєві триває сезон весняних толок. До загальноміського прибирання долучилися і у Заводському районі. Працівники районної адміністрації вийшли на різні локації, щоб прибрати сміття, очистити вулиці та підготувати територію до літа. Як проходила толока та чому такі акції важливі, розкаже Олександра Долматович.
Весняна толока триває у місті. До загального прибирання долучився і Заводський район. Тут також вирішили не залишатися осторонь. Працівники адміністрації вийшли на вулиці, аби зробити район чистішим, охайнішим і готовим до тепла.
Справа благоустрою – це справа усіх нас, усіх мешканців. І ця акція проходить для того, щоб кожен з нас долучився до прибирання міста, для того, щоб зробити наше місто красивішим та квітучим.
Близько 40 працівників Заводської адміністрації взяли участь у прибиранні на різних локаціях. Прибирали сміття, сухе листя та залишки піску після зими.
Працівники адміністрації долучилися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля» «Весняна толока». Ми також закликаємо усіх мешканців району, ОСББ, управляючі компанії, підприємства залучаються до цієї акції, прибираються прилеглі території до будинків, до підприємств, прибирається територія скейт-парку, вже зібрано сміття більше 2 кубів сміття, піску, змету.
Учасники заходу переконані, такі акції не лише про прибирання. Вони об'єднують громаду і формують спільну відповідальність за свій район, а ще заряджають позитивом.
От сьогодні в такий чудовий сонячний день, а саме ще чудово те, що чистий четвер, ми вийшли прибрати наш улюблений Заводський район для того, щоб він був кращим, чистішим на благо району, на благо міста, на благо городян. Це дуже об'єднує, коли люди разом пліч-опліч виконують якусь спільну справу, а потім дуже приємно бачити результат своєї роботи, бачити, що це дуже корисно, дуже чисто, дуже гарно.
Після завершення весняної толоки в адміністрації підготують підсумковий звіт, зокрема, скільки людей долучилося та яку кількість сміття вдалося зібрати.
Буде звіт, коли збереться вся інформація від управляючих компаній, від ОСББ підприємств, зробимо звіт, ми тоді будемо точно знати, скільки залучено було працівників всього по Заводському району, скільки зібрано сміття, скільки висаджено дерев. Ця інформація буде опублікована на сайті адміністрації, коли вона буде узагальнена.
Весняна толока – це вже добра традиція в місті та районі. Її підтримують щороку, попри будь-які обставини. Ви також не залишайтесь осторонь і долучайтесь до толок у вашому районі, бо чисте і доглянуте місто починається з нас і з вами. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте уподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Центральному районі також підтримали ініціативу з весняною толокою. Зі свого боку її організували працівники районної адміністрації. Обрали територію поблизу історичної пам'ятки «Дикий сад», яка потребувала прибирання після зими. Чому толока стала не лише корисною справою, а й прикладом для містян, дивіться в сюжеті Яни Цині.
Миколаїв – історична частина міста. Поруч дикий сад. Сьогодні тут не просто весняний день. Сьогодні тут екологічне свято. Адміністрація Центрального району влаштувала толоку. Мета не просто навести лад, а й показати приклад містянам дбайливого ставлення до рідного міста. Згідно з розпорядженням міського голови, усі районні адміністрації Миколаєва проводять весняні толоки. Центральний район не є винятком.
Організували і проводимо толоку на виконання доручення міського голови щодо святкування Великодня. Місто має якби провести толоку з метою того, щоб охопити, скажімо так, ті ділянки, які там лишилися, скажімо так, поза увагою впродовж прибирання після зими. Тому адміністрація таку ділянку для себе визначила, і от сьогодні ми її власними, як то кажуть, руками і прибираємо.
Близько 25 учасників об'єднали свої сили, щоб ефективно прибрати територію та показати приклад свідомого ставлення до довкілля, додає Олександр Береза.
Сьогодні долучений в основному це колектив адміністрації Центрального району і ще також з центру зайнятості. Це є таким, скажімо, елементом, по-перше, єднання, труд, спільна праця, вона об'єднує людей. А по-друге, це те, що, скажімо так, для підняття морального духу і ще раз показати, що не дивлячись на війну, на обстріли, які відбуваються, ми все ж таки не полишаємо наших буденних справ і хочемо, щоб наше місто виглядало чистим і доглянутим.
Участь у таких заходах для багатьох не лише обов'язок, а й бажання зробити місто кращим. Однією з тих, хто долучився до прибирання, стала Олена Андреєва, головна спеціалістка служби у справах дітей Центрального району Миколаєва.
Сьогодні ми прийшли зранку, тут було дуже брудно, все засмічено з листями, палки, дуже багато сміття. Ми вже поприбирали всі листя, всі ветки. І наразі вже дуже багато територій, вона вже чиста. Ми завжди раді долучатись до таких зборів. Ми за чисту природу, за гарний вигляд нашого міста.
Місцева жителька Людмила переконана, що ця толока є дуже актуальною, адже обране місце для прибирання користується популярністю серед багатьох миколаївців.
Дуже добре, що так там прибирають, там Уголок отдыха. Там і діти, і молодь, і пенсіонери. А ми, пенсіонери цього будинку, усі там з вечора. Усі, буквально. Ідемо туди, там ріка, там Інгул, там дикий сад, і ми там відпочиваємо.
Толока стала ще одним кроком до чистоти й порядку в місті. Однак важливо, аби ініціативність не обмежувалася лише організованими акціями, наголошує Олександр Береза.
Користуючись нагодою, я хотів би, звісно, звернутися до мешканців міста для того, щоб вони там не чекали закликів, а самостійно прибирали території хоча б навколо власних будинків.
Толока – це не лише про прибирання, а й про спільну відповідальність за місто, у якому ми живемо. Навіть маленький вклад кожного може зробити Миколаїв чистішим. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївщина втратила понад 400 ФОПів за перший квартал цього року. Про це свідчать дані Головного управління статистики. Станом на 1 квітня в області зареєстровано 41 тисяча 885 фізичних осіб-підприємців. Це на 442 менше, ніж було на початку року. Відповідно, Миколаївщина опинилася на 16-й сходинці серед регіонів України за кількістю ФОПів. Однак слід зазначити, що при зменшенні кількості підприємців в області спостерігається приріст у секторі юридичних осіб. Нині Миколаївська область посідає 8-ме місце в Україні за кількістю зареєстрованих компаній. Президент України Володимир Зеленський звільнив начальника Херсонської МВА Романа Мрочка. Відповідне розпорядження з'явилось 17 квітня на сайті глави держави. Відзначимо, він обіймав цю посаду з 2 березня 2023 року. До того Мрочко працював в органах прокуратури з 2011 року. У 2019 році слідчий комітет РФ відкрив проти нього справу за те, що посадовець був причетним до провадження проти російських військових, які у 2018 році захопили українські кораблі в Керченській протоці. Роман Мрочко має звання полковника і нагородну зброю від президента України. У селищі Авангард на Одещині запрацювала нова амбулаторія сімейної медицини. Вона надаватиме медичну допомогу місцевим жителям і понад 5 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомляє Одеська ОВА. Заклад має площу понад 500 квадратних метрів і оснащений усім необхідним для комфортного обслуговування пацієнтів. Серед переваг – реєстратура, кабінети сімейних лікарів, маніпуляційна та кабінет щеплень. Також нагадаємо, що у Миколаєві в 4 медзакладах доступні безоплатні стоматологічні послуги для військовослужбовців і ветеранів, зокрема у поліклініках номер 1, 2, 3 і при 5-й міськлікарні.
Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. Новини спорту. У Миколаєві продовжує працювати комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна». Тут безкоштовно займаються понад 300 дітей, а серед випускників – учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи. Як працює заклад у воєнний час, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» вже майже 30 років виховує майбутніх чемпіонів. Заснована 1 вересня 1997 року, вона має вищу категорію та створює всі умови для розвитку дітей – від фізичного оздоровлення до підготовки спортсменів для національних збірних.
Наша школа розвиває три види спорту: це стрибки у воду, синхронне плавання і плавання. Також в відділенні плавання у нас є дві групи інваспорту.
Нині в школі навчається 340 вихованців. Тренування проходять на базі миколаївських спеціалізованих закладів. З дітьми працюють 15 досвідчених тренерів, серед яких троє заслужені тренери України.
Ми набираємо діток 6 років і, звичайно, цих всіх дітей я також набирала. І з кожним роком вони вивчають нові стрибки, ускладнюють програми, і природній відбір приходить дітей, тому що деякі бояться з висоти стрибати, деякі бояться плавати. І вони самі з собою відсіються, ці дітки, і залишаються найсміливіші.
Спортсмени школи представляли Україну на Олімпійських іграх ще з 2000 року. 15 вихованців стали чемпіонами світу та Європи, а також призерами Кубків світу. Щороку кращі спортсмени поповнюють національні збірні. Попри воєнний стан, школа продовжує готувати сильних атлетів, які здобувають перемоги на міжнародних та всеукраїнських змаганнях.
Школа підготувала дуже-дуже багато призерів та чемпіонів України, 5 заслужених майстерів спорту, 10 майстерів спорту міжнародного класу і більше 50 спортсменів майстерів спорту.
Заняття в школі безкоштовні. Записатись на них можна за адресою вулиця Спортивна, 17. До занять запрошують дітей різного віку, які мріють займатися стрибками у воду, синхронним та спортивним плаванням. Олександр Толматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї суботи, 19 квітня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від 7 до 23 градусів тепла. Вітер східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 55%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, як цьогоріч ви будете відзначати свято Великодня і які особливі традиції є у вашій родині. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.